Доброї ночі, це «Підпільна імперія», спеціальний проєкт, у якому кіно лише привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас, дізнатися, що дивляться ті, на кого дивимось ми, як, власне, кіно допомогло їм знайти себе, якщо допомогло. Сьогодні на вас чекає «Принцеса Монако», ситий біографічний фільм про колишню американську кінозірку Грейс Келлі, яка стала принцесою Монако. Красуня переживає кризу стосунків із чоловіком на тлі політичних скандалів і мріє повернутися назад у професію. Головну роль зіграла Ніколь Кідман, а байопік зафільмував Олів'є Даан, автор драми «Життя в рожевому» про Едіт Піаф. Королівська родина звинуватила авторів стрічки у спотворенні і перекручуванні фактів щодо принцеси і її родини та оточення. Фільмарі на власний захист відповіли, що знімали кіно не про конкретну людину, а про жінку і жіночу долю загалом. Історію приватного солодкого життя колишньої хічкоковської зірки будемо дивитися разом із Фоззі Олександром Сидоренко, музикантом гурту «Танок на Майдані Конго», телеведучим та блогером. Олександр Сидоренко, підпільне прізвисько Фоззі, український співак, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», журналіст і письменник. Спробував власні сили у багатьох професіях. До початку музичної кар'єри встиг попрацювати прибиральником на пляжі, санітаром, рятівником, страховим агентом, техніком-лаборантом, кіномеханіком, круп'є, журналістом і телеведучим. За фахом журналіст-телевізійник, музичної освіти немає. Автор текстів гурту «Танок на Майдані Конго». Олександр зізнається, що йому краще пишеться взимку та восени. Улюблені фільми «Велика риба» і «Зоряний пил», а улюблені режисери – брати Коен. Грає в футбол та комп'ютерні ігри. Добрый вечер, это ваше место в нашем зрительном зале.
Мерси.
Спасибо, что пришли.
Нема за що.
Мы вас позвали на кино необычное, я думаю, для вас.
Угу.
Ну, потому что это такая жизнь, снова жизнь в розовом цвете. Ну, потому что розовый вообще тональность американского кино 50-х годов. Вот оно все такое было. И Грейс Келли, в общем, один из тех образов, которые полно своей внешностью отвечает эстетике. Это для вас будут необычные условия, но мы таким образом получаем возможность получить дополнительный угол зрения на тему и сентиментальность. Этот фильм буквально исполнен такой вот сентиментальности.
Вот. Вы обычно, когда идете в кино, вы чего ожидаете, когда на афишах там Николь Кидман какая-то, Тим Рот или там что?
Ну, з такою фабулою я б в кіно б не пішов. <laughs> Чесно кажучи, ну, тому що, ну, володарка Оскара грає володарку Оскара про її важке життя. Я б тоді краще подивився про те, щоб когось вбили і щоб було цікаво, якщо відверто.
А чому вбили? Що це дає вам, як глядачі?
Тренує мозок.
Як так?
Я люблю детективи дивитися, тому що я в певний проміжок часу почав їх писати, книжки. І мені цікаво, щоб було якесь завдання.
А це завдання, воно поверхня, ну, власне, детективи іноді, ну, якщо вони глибокі, то вони про пошук самого себе.
Так.
Навіть більше, ніж про... Це Агата Крісті, вона, ну, писала детективні сюжетики. А коли починаєш ну, читати інших авторів, то розумієш, що там закладено дуже багато, ну, безліч якихось меседжів. Я про що хотів запитати. А люди зазвичай кажуть, для чого стільки насильства тягнути на екран? Ну невже цього в житті недостатньо? Ну не можна якийсь створити чудовий світ на екрані? А вам що вам дає ця тема вбивства, насильства?
Ну, детективи – це така чоловіча справа. Мені цікаво, чи зможу я вгадати, що вони там в сценарії зробили. Ну, таке тренування, ну, суто. Ну, це про те, що я люблю. А дивлюся я багато чого. І того, що не люблю, теж. <laughs>
А якби вам хтось запропонував, ну чи десь ви в компанії сидячи, запропонували би своїм друзям подивитися цей фільм, ви б його як? Так, ну, в два речення змалювали. Це історія, так.
Про принцесу Монако?
Це історія про що і чому це варто подивитися?
Ну, можливо, я б наголошував на тому, що тут певний злам. Весь світ мріє опинитися на місці зірок Голлівуду. Це уособлення мрії. І, мабуть, чи не єдина мегазірка, яка відмовилася від цього. Так, а частина світу мріє там стати принцесою там, Монако чи ще. Це уособлення мрій двох. Ну і цей злам, коли людина має все по один бік <laughs> океану, а потім має все по інший бік океану. І що з нею відбувається?
Але не перестає страждати?
Ми зараз подивимося, я ж не знаю.
Все, за мить ми починаємо дивитися у «Підпільній імперії» мелодраму, яка має назву «Принцеса Монако». Сподіваюся, ви знайдете для себе багато чого корисного в цій історії. А за півтори години будемо говорити з Олександром про цей фільм, судити його чи не судити, чи навпаки хвалити. Залишайтеся з нами, приємного вам перегляду.
Якщо коротко, то фільм «Принцеса Монако» – це історія акторки, яка рятує державу, погоджуючись грати свою найкращу роль, роль принцеси королівства Монако. Рожева історія, нічого не скажеш. Що ви скажете, Олександре? Судіть чи не судіть?
Мені здається, що це суто жіноче кіно. Дивно, що мене запросили <laughs> його обговорювати. Можливо, ви хочете, щоб вам хтось сказав правду про цей фільм.
Але мені здається, що це хтось, якийсь філософ писав, що чоловіки з'являються на світ, щоб жінки краще зрозуміли самих себе. І навпаки. То мені здається, може, чоловіки саме більше і знають жінок, ніж самі жінки жінок. Тому мені хотілося знати вашу точку зору.
Я пригадав відразу, як подивився цей фільм, я пригадав серіал, який зараз ще триває, «Коханці», там, де одні і ті самі події, між іншим, з вбивством, але й з коханням, подаються з двох точок зору учасників – жінка, чоловік. І ми бачимо, передивляючись цей серіал, як відрізняються події очима жінки, очима чоловіка. Якщо б цей фільм був би про принця Монако, <laughs> очима Тіма Рота, можливо, він був би зовсім, мені здається, неможливо, він би на 100% був би зовсім іншим, адже, ну, вона любить, вона багато чого втрачає, вона кладе себе, свою долю, свою кар'єру, все кладе, щоб врятувати цю ситуацію. Вона таку промову видає, що хоч зараз всім плакати. Але як це історично стикується з тими подіями, я не знаю, я не фахівець. Ну, давайте уявимо на сьогоднішньому підґрунті. Колишня дружина Путіна виходить і каже: я його люблю, він любить дітей, він взагалі хороший, давайте знімайте з нас санкції, бо кохання врятує світ. І що, знімуть? Яка б промова не була? Хтось заплаче в Рязані. Але чи знімуть санкції? От чи яка доля Грейс Келлі була в тому, що Франція тоді домовилася по податках і так далі? Вони, між іншим, так в фільмі присутні, і проблеми, але так. Щось там з податками, там в нас заберуть. Хотілося б більш ретельного аналізу, що було і що сталося, на чому вони домовилися. Але це моя вже суто чоловіча точка зору. Можливо, фільм про те, що кохання дійсно може змінити людину і відданість родині, можливо, навіть не кохання. Я, між іншим, не відчув жодної електрики між цими персонажами. Вони не схожі на людей, які можуть один одного покохати, навіть за таких умов, що він принці, вони живуть в найкращому місці на землі.
Тобто вони декларують, я тебе кохаю, це через кохання. Але це відбувається так, там, в мене текст, я тебе кохаю, там, я кохаю цей екран, камера, я тебе кохаю. Все, що я зараз роблю, це заради тебе. Ви повірили? Ні. От так само я і не повірив Кідмен і Роту про кохання. Можливо, це фільм про те, що вона вирішила, що якщо вже є діти, якщо вже така доля, то вже прати до кінця. <laughs> Можливо, йдеться про це. Але жінки зараз, якщо якісь чоловіки дожили до титрів в кінці поруч з жінками, вони отримали там ліктем декілька разів. От бачиш, як він, як вона його любила, що вона за нього робила. А я що, менше за тебе роблю? Так само. Якщо чоловіки ще дожили до титрів біля телевізорів, <laughs> можливо, вони погодяться.
Але є точка зору інша, що жіноче кіно – це кіно, яке сповнене красивих чоловіків. Бо жінкам приємно дивитися не на жінок, а на красивих чоловіків. І навпаки, чоловіче кіно, там, де з'являються красиві жінки, не дарма чоловіки так люблять журнал Playboy. Ну, тому що там не чоловіки на обкладинках, а жінки. Тому мені хотілося знати, де проходить оця межа. Де...
Але жінки можуть ще дивитися на красиві інтер'єри.
От це... Про це я забув, так.
Замість чоловіків. Тім Рот і інтер'єри. Якщо у вас був би вибір, красивий чоловік в такому собі інтер'єрі, можливо, багато хтось би обрав в Монако некрасивого чоловіка, але Тіма Рота.
А от що покликане давати жіноче кіно, якщо є таке покликання? Яка в нього мета?
Ну, якщо в наступному житті я <laughs> стану жінкою, можливо, я зрозумію. Краще, я, дурник, не можу відповісти на це питання. Краще розуми планети не можуть перевтілитися в жінку. Я не знаю.
Ні, ну а якісь думки з цього приводу ж існують?
Ну, це перемога...
Це втеча від реальності якоїсь в цей рожевий світ, чи що?
Він не рожевий, між іншим, він не рожевий, і вони намагалися показати різні боки. Режисер, він же француз, правильно? Тобто він знається на цій ситуації, це не те, що там привезли хлопця з Оклахоми і сказали, знімаю тут от краном <laughs> Монте-Карло. Він мав, і він, мабуть, розумівся. Не можу відповісти, в чому ця рожевість полягає, але в тому, що доля раціо в цих подіях якось занижена, і, можливо, через це діти, її ж діти відмовилися бути присутніми на прем'єрі. Їм, якщо я не помиляюся, їм не дозволили перегляд. Вони хотіли подивитися цей фільм до прем'єри в Каннах, це ж поруч Канни, Монте-Карло.
І Монако так.
Їм не дозволили. І вони тоді сказали, що ми відчуваємо, що, мабуть, тата там образили, маму ми любимо, але тато теж, але тато є тато. Можливо, щось таке сталося. І <clears throat> герой Тіма Рота, вибачте, що перебив, теж виглядає таким людиною, яка за стакан взялася, типу, та гори вона все синім пламенем. А вона каже, не пий.
Це, можливо, в цьому полягає жіноче. Вона йому сказала, не пий, і він переміг.
А якби уявити, що це чоловіче кіно, яким воно було, як би там акценти розставляли?
На рацію, чим поступилися, що віддали, як торги відбувалися. Давайте там такий податок буде, ні, давайте такий. Шпигунство було б більше, а там шпигунство, шпигунство, шпигунство. А вона була хороша. Тобто так.
Тобто були постаті б де Голля, ну, власне, Рене і Гічкока, а вона би так проходила повз, про неї більше б говорили.
Деголя було б набагато більше. Але красиво <laughs> проходила.
Ну так, в цьому і місія. Але ну, про неї більше б говорили, ніж показували.
Мені здається, це теж неспівпадіння, певне. Я не люблю Кідман, от я відверто скажу. Мені так подобається вона в фільмі «Інші», тому що вона, здається, грає щось схоже на себе. Вона зла. Вона зла, холодна така. От в фільмі «Інші» я дивився його разів 5, от зараз повернуся додому, мабуть, подивлюся ще раз, тому що такий дуже файний хорор. І вона грає максимально, от я в це вірю. Коли вона зла, коли вона жорстока, а тут вона, ну, щось не співпадає з моїм відчуттям цієї акторки і цієї ролі. От якась вона, щось не альо з нею тут.
А до Грейс Келлі у вас яке ставлення? Ви дивились якісь стрічки з нею?
Ну, я щось дивився в дитинстві, я так зараз під час фільму, щось було мені знайоме, можливо, там якісь шматочки, можливо, якісь мюзикли ж тоді були, можливо, вона і співала там. Щось, можливо, дивився. Але я знаю, що вона Оскар брала, і, тому що тут що фабула, володарка Оскара грає володарку Оскара, кіно про те, як володарка Оскара <laughs> перестала бути володаркою Оскара.
А оці такі появи Гічкока, всі оці...
Хічкок, між іншим, смачний такий, Черчилль такий.
Так, всі жарти про Шона Коннері, що є такий якийсь шотландець молодий.
Да, та-та-та-та-та. Бонд, там, <laughs> новий Бонд.
Ага.
Так, це такі для своїх.
Для чоловіків. Це так, <laughs> щоб чоловіки не пішли від екранів.
Для своїх і для чоловіків, так. Так. І про Шона Коннері так, там гег смачненький, що щойно з'явився, щоб ми відчули той час.
А розкажіть, яке кіно вас виховувало тоді, якщо вам подобається там вбивство і взагалі якісь детективні?
Но место встречи изменить нельзя. Ну, це
Оце базис, так? Це...
так, це базис, тому що це було дитинство, коли я дивився, я пам'ятаю, як ми в школі потім обговорювали. Конкуренції не було, але це був серіал поза конкуренцією. Я пам'ятаю всі наші версії, і перші там перегляди, мені там років, там, можливо, 7-8 було.
Оце було таке, щоб це можна порівняти з тим, що там відбувалося, коли «Аватар» виходив, що всі, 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 всі про це говорили. Ти був, ти був, ти був, ти був.
А ви на якому боці були? На боці тих, хто казав, що вор должен сидіти в тюрмі? Чи на боці Шарапова, який казав, що якщо ми так будемо робити, то закон перетвориться на якийсь тінь?
Звичайно, ну, Висоцький. Ну, Шарапов, я трошки пізніше книжку прочитав «Ера милосердя», і вона зовсім інша, мені здається. І там багато чого вони в останній момент, там же була інша кінцівка, і вони перезнімали її, щоб там не зіпсувати радянським працівникам настрій. От, але це було кіно, хоча це телесеріал, але ж знятий в кіно і кінорежисером. Це було те, що от в дитинстві мене вразило зовсім. А потім, ну, от що нам тоді показували? Там якийсь Болівуд дратануло.
Але переворот стався після того, як подивилися «Місце зустрічі».
Ні, це не... Я і фільмів дуже мало дивився. Я тренувався, в футбол більше грав, ніж... Я б дуже багато фільмів ще й досі не дивився. Ми якось з'ясували, гуртом їхали на гастролі, з'ясували, що я досі не бачив фільм «Пірати ХХ століття». Що було дивно. А ми з татом двічі не помістилися в кінотеатр. Ходили і просто квитків не вистачило.
От де був аватар. О, оце аватар був.
Та. І я досі його не дивився, і так само, як, я не знаю, новорічний фільм під Олів'є Рязанова, «Царство йому небесне», як він називається.
Угу. Іронія долі.
І я його дуже довго не бачив, десь років до 30. Тобто так, шматочками на Новий рік, а так, щоб від початку до кінця,
І яке було враження, коли подивилися від початку до кінця?
що це дійсно хороша робота.
А оце жіноче кіно чи чоловіче?
А там вгадано, там і там і там. Він знайшов.
Є баланс?
Та, там ідеальний баланс, тому що чоловік асоціює себе з одним героєм чи з іншим, з двома героями. Так само, як і жінки асоціювали там себе з двома жінками. І це просто перфектно. Ну, неможливо втюхати щось глядачу, от коли маркетологи щось розповідають, що вони можуть продати кіно, там, ми зробимо так, що люди його полюблять. Можна продати один раз, а продати людям 50 разів один той самий фільм може тільки геній.
Багато думок з приводу іронії долі існує. Одні говорять, що це все наїв, так бути не могло, інші кажуть, так плювати. А як ви вважаєте, на чому замішане оце таке всенародне кохання до цього фільму? От воно звідки? Чому люди проходять
Влучили в кожного творці влучили історією, тому що, ну, мабуть, кожен хотів помилитися містом в тій ситуації.
чим? Ну як це промовити?
Ну, так от, прикинутися, щось змінилося кардинально. І ніхто не міг собі в тій радянській ситуації цього дозволити. А в жінок, я не знаю, то в жінок треба питати. Мені здається, що так. Тут головне питання, щоб Навіщо вони сіквел потім робили, цей, який абсолютно, абсолютно жахливий. Я його навіть подивився при неповазі до переробок з півночі.
Угу.
А ми якось їхали десь в потязі, і там примусово його показували, і я вже вирішив придивитися ворогові в очі. І подивився цей product placement, і це дешево-дешево. І потім розповідали, що Рязанов погодився на це, бо тамошній канал дав йому гроші на якусь, щоб закінчити якусь роботу. І це ж цього шкода. Тому що не треба знімати сіквелів до таких фільмів. Там все сказано.
А от люди, ну, дорослі люди, вони прагматичні, вони матеріалісти зазвичай. <clears throat> Але чому їм так кортить цього чуда? Чому вони вірять цьому чуду? Що таке можливо в Новий рік, що це такий магічний час і...
Як казав Мікі Маус, сьогодні середа, а в середу може відбутися будь-що. <laughs> Ну, тому що, мабуть, вони в Новий рік — це завжди така межа, коли ти розумієш, що час пішов, а ти нічого не змінив. Ну, я по собі так сиджу. Я зазвичай на Новий рік дивлюся, що я писав там 1 січня того року минулого, і розумію, що я навіть половину не зробив. А тут от бац, в людей щось змінилося так. Ух!
А що ви любите в Новий рік дивитися?
Ми зазвичай в музикантів Новий рік 2 січня.
На сцені?
Якось з родиною, з друзями відіграв концерт, потім ми за містом досвяткували і поїхали. У нас була традиція така в ніч з першого на друге, коли я вже доєднався, там збираємось, я кажу, давайте подивимося якесь гарне кіно. І всі там обговорювали, обговорювали, я нав'язав їм фільм «12 обіз'ян», <laughs> і вони досі не можуть мені цього вибачити. Коли ми приходимо знов дивитися до нас кіно, вони кажуть, що 12 мавп знову будемо. Таке миле, різдвяне щось новорічне. А я просто так любив той фільм, що нав'язав і їм лиханувся.
Ну, а там в гурті ви коли там пропонуєте їм подивитися щось своїм колегам?
Їм щось не заходить. Я відповідаю в гурті за гастрольний кран. Тобто я їм нарізаю, все готую, і потім вони дивляться. Дещо не заходить. От зараз була остання подорож довга, ми їхали до Гданську, це Польща, на Балтику довго. І я нарешті їм серіал «Прослушка» нав'язав, тому що дуже хотів, я його дуже люблю. В нього колись була найкраща оцінка в світі серед існуючих кіно та ТВ-проєктів 9,8 на IMDb. Це просто шалений серіал, але його дуже важко дивитися тим, хто звик до екшену постійного. А він такий розсудливий, і коли в них не було вибору, вони дивилися, і я був задоволений, що нарешті їм
Угу.
зміг це показати. А так зазвичай вони люблять щось таке коротеньке, щоб якісь комедії. Цього року їм дуже сподобалося «Останній чоловік на землі». Відразу два сезони, от вони мене в захваті були.
А можна сказати, що ви переключилися цілком на серіали, чи...
Серіали перемогли. Після того страйку сценарного дуже багато сценаристів перейшло.
Чому?
Ну, по-перше, технології дозволяють вже знімати якісну картинку без участі там тисяч людей. Тобто цифра врятувала. І, по-друге, цей страйк сценарний, коли він відбувся в Голлівуді, дуже багато фахівців пішло. І, по-третє, канали змогли собі дозволяти. Якщо там, коли HBO починав з серіалами, там, наприклад, «Сопрано», 2 мільйони доларів за епізод, це був фактично, за наших умов, це кіношний бюджет, з якого ще половину можна вкрасти, між іншим, але зняти нормальне кіно.
Угу.
І вони, коли залучили кіношних акторів і показали, як це може бути, вони просто перемогли, кажучи футбольним сленгом, в одну калітку. Тобто, де ви знайдете фільм, в якому можна, не поспішаючи, протягом 3 годин готувати до першої події глядача? Як казав О. Генрі, я колись для книжки епіграф брав, що письменник може, користуючись своєю професією, розповідати читачеві все, що завгодно, вкладати йому в голову все, що завгодно, бо читач хоче дізнатися, що буде далі. Ах, ти хочеш дізнатися?
Угу.
Тоді я тобі розповім, чому ти погано живеш. Ось так вони, не поспішаючи, готуючи в кіно, для того, щоб розпочалася якась подія, треба, ну, хвилин 15, бо потім вже нудьгувати почнуть. А в серіалах вони можуть абсолютно спокійно.
Але ж є точка зору, <clears throat> люди кажуть, ну для чого розмазувати це на 8 чи 12 серій, якщо можна в 1,5 години це впхати. І з іншого боку, ви людина сімейна. А щоб дивитися серіали, потрібно багато часу. У вас репетиції, якісь інші соціальні нагрузки.
В дорозі серіали – це для дороги. Ну, от уявіть, раніше ми їхали, наприклад, ну, там, 500 кілометрів. Так, середня відстань до концерту. Львів або Одеса, або Харків, або Дніпропетровськ з Києва. Це три фільми. От я колись писав про це колонку, що ми виїхали з одним фільмом, потім другий, потім третій, і вони вже заплуталися, що там Брюс Вілліс був чи не Брюс Вілліс. І така от каша в голові. А якщо ти їдеш з серіалом, середній серіал, там, наприклад, хороший, там, 10 епізодів годинних, гурт доїхав до міста, подивився першу половину серіалу, доїхав, одна історія довга. Це так само, як зараз там, «Справжній детектив» або «Фарго». Вони якраз на 10 годин, це ідеально. А так би вони подивилися 6 фільмів, і була б в них каша в голові. А так одна історія.
Тобто можна подумати, що якби ви не подорожували через концертні гастрольні тури, то ви б не дивилися серіали, а воліли би дивитися кіно.
Я, мабуть, не так би підсів на серіали, але коли вже ти сів на гачочок, то ти вже будеш дивитися.
Дякую, Олександре. В нас, на жаль, вже вийшов час. Чудовна змістовна бесіда, як на мене. Трішечки покритикували жіноче кіно. І, зокрема, Грейс Келлі, їй дісталося ще й від родини.
Ні, Грейс Келлі ми не чіпали. <laughs> Кідмана.
Окей. Вот. І ми трошки проїхалися, але загалом сподіваюся, що ви знайдете в інформації, яку Олександр озвучив, практичну сторону, тобто звернете увагу на згадані серіали «Прослушка» і «Підпільна імперія», так.
І Підпільна імперія. <laughs>
І «Фарго» чудовий, який взагалі такий трендовий.
Так.
Важко тепер буде згадувати про цей рік, не згадуючи «Фарго», тому що це визначне кіно, багатосерійне кіно, як на мене, тому що справді в нього такі театральні амбіції.
Це найкраще, що може статися з глядачем.
Ну от, якщо ви хочете знати більше про те, що відбувається у світі серіалів, можете читати колонку Олександра у виданні «Новий час». А в нас на сьогодні все. Це була «Підпільна імперія». Ми дивилися «Принцесу Монако». А тепер з вами прощаємося. Побачимося за тиждень. Наступної п'ятниці опівночі «Підпільна імперія» знов з'явиться в ефірі, і ми знов подивимося якесь чудове кіно. Хай щастить.